Porsche – це не просто автомобільний бренд, це символ інженерної точності, спортивного характеру та вірності власним принципам. Історія Porsche – це шлях від невеликого конструкторського бюро до одного з найприбутковіших автовиробників у світі. Засновником компанії був Фердінанд Porsche, інженер, який не прагнув створювати власні автомобілі, а хотів розробляти найкращі технічні рішення. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році в Штутгарті він відкрив інженерне бюро Porsche, яке займалося проєктуванням двигунів, підвісок і автомобілів для інших виробників. Саме тут народилися ідеї, що вплинули на всю автомобільну історію. Одним із найвідоміших проєктів Фердинанда Porsche став Volkswagen Beetle або «Жук» – простий, надійний і масовий автомобіль. Цей проєкт забезпечив компанії фінансову стабільність і технічний досвід, але ім'я Porsche тоді ще не асоціювалося зі спортивними автомобілями. Друга світова війна стала складним і суперечливим періодом. Компанія працювала на військову промисловість, а після поразки Німеччини Фердинанд Porsche був заарештований. Підприємство опинилося на межі зникнення. У цей момент ініціативу взяв на себе його син Феррі Porsche. Феррі Porsche вирішив створити автомобіль, який відповідав би його власному баченню ідеального спорткара. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році з'явився Porsche триста п'ятдесят шість – легкий, компактний автомобіль із заднім розташуванням двигуна. Він не був найпотужнішим, але мав чудову керованість і баланс. Porsche триста п'ятдесят шість швидко завоював популярність, особливо в автоспорті. Перемоги в перегонах стали найкращою рекламою бренду. Важливу роль у зростанні компанії відіграв ринок С Ш А, де спортивні автомобілі Porsche отримали культовий статус уже в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році компанія представила модель, яка визначила її Д Н К на десятиліття вперед – Porsche дев'ятсот одинадцять. Задньомоторна компоновка, опозитний двигун, характерний силует. Цей автомобіль виглядав інакше, ніж усе, що існувало на той момент. Спочатку дев'ятсот одинадцять викликав суперечки, але з часом став іконою. Porsche пішла унікальним шляхом. Замість радикальних змін компанія обрала постійну еволюцію. Кожне покоління дев'ятсот одинадцять ставало швидшим, безпечнішим і технологічнішим, але залишалося впізнаваним.
Автоспорт завжди був невід'ємною частиною філософії Porsche. Перемоги в Ле-Мані та інших гонках не були самоціллю, вони слугували випробувальним полігоном для технологій. Саме тому дорожні Porsche завжди мали гоночне коріння. У тисяча дев'ятсот сімдесятих — вісімдесятих роках компанія почала експериментувати з новими форматами. З'явилися моделі з переднім розташуванням двигуна дев'ятсот двадцять чотири, дев'ятсот сорок чотири, дев'ятсот двадцять вісім. Частина фанатів сприйняла це критично, але ці автомобілі допомогли Porsche розширити аудиторію та вижити в умовах змін ринку. Найсерйозніша криза настала на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років. Продажі впали, модельний ряд старів, а компанія була надто залежною від дев'ятсот одинадцяти. Врятувати Porsche вдалося завдяки оптимізації виробництва та запуску нових моделей. Boxster став доступнішим спорткаром і приніс стабільний дохід. Справжнім переломним моментом став вихід кросовера Porsche Cayenne. Багато хто вважав це зрадою спортивних традицій, але саме Cayenne зробив Porsche фінансово незалежною. Прибутки від кросоверів дозволили інвестувати в розвиток дев'ятсот одинадцять і гоночних технологій. У двадцять першому столітті Porsche довела, що здатна поєднувати традиції з інноваціями. Компанія розширила модельний ряд седаном Panamera, компактним кросовером Macan і зробила сміливий крок у світ електромобілів, представивши Porsche Taycan. Taycan показав, що електричний автомобіль може бути справжнім Porsche – швидким, емоційним і технічно досконалим. Це стало доказом того, що бренд не боїться майбутнього. Сьогодні Porsche входить до складу Volkswagen Group, але зберігає значну автономність. Компанія випускає відносно невелику кількість автомобілів, проте стабільно входить до числа найприбутковіших автовиробників у світі. Porsche – це історія про інженерію, послідовність і сміливість приймати ризиковані рішення. Від Porsche триста п'ятдесят шість до Taycan бренд довів, що справжня легенда не стоїть на місці, а постійно еволюціонує, зберігаючи свій характер.